Всім привіт! Сьогодні буде четверта частина уроків по Scratch, і сьогодні ми будемо розбирати категорію Events або події, якщо у вас українська мова. І перший блок, я вже говорив в попередніх частинах, те, що без нього не буде ніякої програми. When flag clicked. Це все дуже просто. Коли ви нажимаєте на цей флажок, прапорець, то у вас виконуються команди, які після нього. Наприклад, Move 10 steps. І от, коли ми натиснули на флажок, він пройде 10 кроків. Далі наступний блок When Space Key Pressed, або коли клавіша якась там, тут можна вибирати, нажата, наприклад, або будь-яка. Наприклад, клавіша A. Коли клавіша A нажата, повернутися на 15 градусів. І ось я нажимаю клавішу A, і він повертається. Далі. When this sprite clicked, це коли ми натискаємо на спрайт, він щось робить. Наприклад, от. Ми натискаємо, і він ковзає до рандомної позиції. Потім When backdrop switches to backdrop 1, це коли задній фон змінюється на, наприклад, ось ми додамо. Як додавати, я розказував у другій частині уроків по Scratch, першій частині другого відео. Ось, наприклад, ми додамо ось такий, це у нас буде Backdrop 2, тло 2, або тут можна перейменовувати, я вже казав про це. І, наприклад, коли воно на Backdrop 1 змінюється, то, наприклад, воно переміщається в 0,0 координати. І тепер ми змінюємо, наприклад, його Switch Backdrop to Backdrop 1. І, бачите, він перемістився. Далі. When loudness більше 10. Тут треба, ось, бачите, використовується мікрофон, треба, щоб ви йому дозволили використовувати. І, наприклад, якщо шум більше 15, типу, якщо голосно говорити, то, наприклад, буде Якщо, наприклад, більше 40, то ви бачите. Якщо більше 80, наприклад, а, то він говорить. От, бачите? Далі. When I receive message 1. Це означає, або тут можна створити повідомлення. Наприклад, ми коли прапорець натиснуто say hello for one second, і потім ми оповіщаємо це повідомлення. І коли, наприклад, от ми створюємо спрайт, наприклад, м'ячик, м'ячик. Він створився, і коли він отримав це повідомлення 1 або інше будь-яке, то, наприклад, він показується. І от hello, і він показався, тому що коли кіт сказав hello, він відправив повідомлення, а до м'ячика воно якби дійшло і він показався. Я сподіваюся, зрозуміло. Далі. Broadcast це цей меседж, це повідомлення відправляє. А broadcast and wait, воно просто типа відправляє і чекає. І все. Ця категорія маленька, проста. У наступному відео ми будемо розбирати категорію Controls. Тут буде блоки зачекати, повторити, цікаво буде. Всім до побачення, бувайте!